Ми тим часом із Донеччини перенесімося на Львівщину. Будемо говорити про наслідки російської атаки, адже напередодні у Дрогобичі фахівці виявили незначне перевищення діоксиду азоту, сірчистого ангідриду та оксиду вуглецю у повітрі. Оскільки через удари ворога почалася пожежа, внаслідок чого відбулися задимлення, повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький. Загрозу життю для жителів не було, але людям рекомендували по можливості не виходити на вулицю. Яка ситуація зараз, розкаже наша гостя. До ефіру долучається Наталія Іванченко, головний державний санітарний лікар Львівської області. Пані Наталія, вітаю вас в ефірі.
Добрий ранок.
Отже, розтлумачте, будь ласка, для нас, що означають оті сполуки, про які я зазначив раніше, наскільки це критично і наскільки це небезпечно, і як довго громадянам рекомендують залишатися вдома і без нагальної потреби не виходити на двір.
Оскільки була ворожа атака вночі перед неділею у місті Дрогобич на Львівщині, виникла пожежа. Коли йде пожежа, є дим і виникають так звані продукти згоряння. І, власне, серед тих продуктів згоряння, це є рутинна практика, завжди, коли є пожежа або якщо є приліт, вимірюються такі показники в атмосферному повітрі, як, власне, оксид вуглецю, диоксид азоту і сірчистий <clears throat> ангідрид. І оскільки дива не відбулося, всі бачили, що є задимлення, є багато диму, то лабораторія Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України показала, що дійсно є незначне, наскільки незначне, в 1,2, в 1,4 рази є перевищення цих показників. Але ще до того, як ми отримали результати лабораторних досліджень, оскільки всі бачили, є дим, люди його відчували в повітрі, то Центр контролю і профілактики хвороб, Львівська обласна військова адміністрація нагадали людям правила поведінки під час задимленості. Вони ніби елементарні, але для того, щоб люди не відчували дискомфорт під час дихання. Зокрема, оскільки продукти згоряння, вони спричиняють подразнення слизової оболонки, в першу чергу дихальних шляхів. Що найпростіше може бути, людина може почати кашляти, відчувається якийсь дискомфорт. Якщо людина має хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, то цей дискомфорт, це покашлювання може прогресувати і призвести до загострення запалення бронхів, бронхіт, інколи там якісь запалення трахеї, трахеобронхіт. Але оскільки ми працюємо на профілактику, то побачили задимленість, дали рекомендації, будь ласка, без зайвої потреби не виходьте з квартири, зачиніть квартирки, вікна, двері. Наразі не провітрюйте приміщення, поки бачимо, що є дим на вулиці. Якщо є негайна необхідність вийти на вулицю, одягніть маску, Але як ми завжди знаємо, що люба пожежа, люба задимленість легше переноситься, якщо цю маску ми зволожимо зсередини, тобто під звичайною водою її намочити. Вживати багато рідини для дорослої людини – це 2-2,5 літра. Якщо є в квартирі якісь зволожувач, їх вімкнути. Ні, звичайно, робити аерозоль з води – це для того, щоб уникнути оцих негативних суб'єктивних відчуттів. За той же час працювала лабораторія, яка підтвердила, що в нас є дійсно перевищення цих трьох показників, тому про це людей повідомили і нагадали ще раз про ті заходи профілактики, які потрібно було виконувати. Але на вулиці був вітер, зрозуміло, що пожежники виконували свою роботу, далі ще пішов дощик, і лабораторія тричі на день знов відбирала ці проби і проводила заміри. І вже вчора в 22:00 Львівська обласна військова адміністрація, Центр контролю і профілактики хвороб повідомили людям, що всі продукти згоряння в межах допустимої норми і не перевищують гранично допустимі концентрації. Тому з вчорашнього вечора вже немає обмежень щодо провітрювання квартир, щодо виходу на вулицю. Сьогодні діти спокійно пішли в дитячі садочки, люди пішли на роботу без використання засобів індивідуального захисту. Але це є позиція цивілізованого світу – повідомити про найменшу небезпеку, якщо вона може бути, надати рекомендації, щоб уникнути можливих якихось ризиків, і, звичайно, проінформувати, коли ситуація повністю стабілізується і жодного дискомфорту повітря у місті Дрогобич викликати не може.
Безперечно, пані Наталі, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за докладний і зрозумілий виклад інформації стосовно поточної ситуації у Дрогобичі на Львівщині. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Наталія Іванченко, головний державний санітарний лікар Львівської області.